В моєму серці не залишилося місця для кохання. Наївні сподівання полишу я в минулому році, а безнадію заберу з журбою. Я більше не мрію і не шепну у хвіст сороці про те, що одиночці погано наодинці із собою. З собою добре, з собою тихо і душевно, з собою не буває ревно, гірко, дурно чи наївно. Людські слова лунають в мою спину недаремно, бо їм завидно. І їм не видно і не знано, як я живу блаженно, як я живу натхненно. В моїй душі залишилося місце тільки для єднання з моїми богами. Хтось летить на Багами, а я лікую серце піснями, а я лікую душу віршами.